Наступна головоломка. У нас є така рівність 84 відняти 57 дорівнює 61. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник, Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 24 додати 57 буде 81, 81 дорівнює 81. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.